Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий аналітик Петро Черник. Пане Петре, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, давайте розпочнемо із цієї нічної атаки. П П О вночі знищила десять ворожих ракет із чотирнадцяти і один шахед, повідомили у штабі. Кількість загиблих, на жаль, у Кривому Розі вже до шести добігла. Скажіть, бо також є постраждалі. Скажіть, будь ласка, ось ця атака, що було ціллю? Житлові квартали?
Ціллю було страх і паніка поміж українців. Вони зазнають катастрофічної поразки в Україні як такої, попри те, що доволі велика частина нашої території ще окупована, вони прекрасно усвідомлюють, що їм доведеться покидати наші території. І найяскравішим свідченням тому є і підрив Каховської ГЕС, це дуже відчайдушний акт, і навіть мінування Кримського титану. Люди, котрі впевнені у своїй перемозі, нічого подібного робити не будуть. А оцей терор і жах, який вони роблять, є ознакою їхньої стратегічної слабкості. На превеликий жаль, ракетний потенціал у них ще зберігається в межах від сорока до шістдесяти ракет, а може навіть трошки більше, класу Х сто один три М чотирнадцять калібр і поодиночно Х сорок сім М два «Кинджал» вони виробляти можуть і зможуть, і будуть атакувати все, що мають атакувати. Мерзенність нашого ворога полягає в тому, що вони не мають жодних правил і жодних застережень. А зрештою, такими вони були. Дуже гірко, дуже боляче вкотре, але направду досягають протилежної мети. Наша лють і ненависть до них тільки міцніє.
У Центрі національного спротиву повідомили, що до Брянської області росіяни передислоковують дивізіон протикорабельних ракетних комплексів «БАЛ», який може запускати ракети Х тридцять п'ять і Х тридцять п'ять У з дальністю двісті шістдесят — п'ятсот кілометрів. Скажіть, будь ласка, от вони якраз будуть цими ракетами бити, тому що ви говорите, що в них там залишилося близько шістдесяти, так, ось, ось цих інших ракет, чи чому? І тоді хто в небезпеці в першу чергу, перепрошую?
Дійсно, у них є. Дійсно, у них є така доволі відчутна криза із повноцінним застосуванням усіх видів ракетних озброєнь. Але знову ж таки, ця криза не настільки глибока, як би нам цього хотілося. Ракетні комплекси БАЛ задеклароване ураження в межах від ста тридцяти п'яти до двохсот шістдесяти кілометрів. Я, направду, маю сумніви, що вони зуміли ракету Х тридцять п'ять, вона є основною, у першу чергу, розроблялася як ракета авіаційного базування, довести до рівня завдання ударів до п'ятсот кілометрів. Це скоріше пропагандистський наратив, аніж реальна технологічна сутність. Хоча не виключаю, що це може бути. Це відносно молоді і нові комплекси, в них немає аж такої величезної кількості, щоб вони могли нами, нас їх засипати, скажімо так, як вони це робили на початку війни з власними комплексами «Іскандер». Там дозвукова ракета у межах до тисячі кілометрів на годину. А якщо патріоти зуміли підняти Х сорок сім М два «Кінжал», які мають швидкість поза чотирнадцять тисяч кілометрів, то при достатній кількості систем протиповітряної оборони, і сподіваємося, що зараз п'ятнадцятого червня на Рамштайні нам підтвердять чергову партію Надходження якісних систем, ми зможемо боротися з цією ракетою. Направду не вартує піднімати якийсь рівень паніки, що росіяни застосовують якусь таку зброю, з якою ми не впораємося. Впораємося в обов'язковому порядку. Питання лише щільності нашої протиповітряної оборони. Але пам'ятаємо фундаментальне правило зенітно-ракетного протиборства. Не буває так, що небо завжди закрите на сто відсотків. Дійсно, попередні пуски ми показали коефіцієнт успішності дуже високий, за окремими випадками він і сягав сто відсотків, однак час від часу проривання будуть. І, на жаль, у Кривому Розі це проривання знову сталося. Це дуже сумно і гірко, але коли працює протиповітряна оборона, маємо дбати про свою безпеку.
Ви також згадали на початку нашої розмови про Кримський титан. У головному управлінні розвідки повідомляли про те, що окупанти замінували його. Скажіть, будь ласка, от ми бачили, так, після підрив, підриву Каховської ГЕС, Путін на це пішов. Отут як би ви оцінили вірогідність того, що і там може статися ось такого роду катастрофа?
Давайте підемо за дуже простим історичним прикладом, який ще оформив політичний реаліст італієць Ніколо Макіавеллі. Якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Отже, вдарили, зруйнували греблю Каховської ГЕС. То чому ж не можуть підірвати титан? Отак треба ставити питання. Чи можуть вони вдатися до цього чергового акту екогеноциду, бо саме так я би його кваліфікував, та чому ж ні? Це може бути. А з огляду на те, як мляво, а я би сказав, взагалі паскудно відреагували всі світові організації, я давно маю до них колосальне упередження, на мій погляд, ООН – це мертва організація, і всі решта з Червоним Хрестом включно, плюс не забуваємо, що там московської агентури просто є нескінченно велика кількість, то направду такі ставки Путін може піднімати і далі. Чи, можливо, котрась із веж Кремля, яка в такий спосіб і Путіна може підставляти. Бо версія, що е, гідроелектростанцію підірвали без наказу Путіна, цілком можлива якраз з однією метою – підставити його як міцніше, бо, на мій погляд, боротьба між вежами Кремля заходить у свою найгострішу фазу. Хтось мусить бути покараний чи призначений винуватий винуватим за катастрофу в Україні. Чи це будуть феси, котрі переконали Путіна, що за три дні війну можна виграти, чи це будуть військовики, котрі досі не можуть упоратися із стратегічним завданням ліквідації української державності, чи це буде сам Путін? Чому ж ні? Ми не можемо зараз побачити реальної картинки боротьби між ними, але вона там направду дуже гостра.
Пане Петре, я уточню, перепрошую, я вас, чи ви, можливо, я неправильно вас зрозуміла. Тобто Путін міг не знати чи не давати команди на підрив Каховської ГЕС, чи що ви мали на увазі? Чи, чи, чи...
Така робоча версія має право. Така робоча версія має право на життя, і, до речі, деякі їхні аналітики, ті, які себе вважають відносно незалежними, таку точку зору вже озвучили.
Добре, скажіть, будь ласка, якщо таке станеться, не дай Боже, у Армянську, так, які це матиме наслідки для цивільного населення, яке там мешкає, для самих окупантів і для наших військових?
Ну, для наших військових воно буде мати мінімальне шкоду, тому що це щонайменше вісімдесят, а то й сто кілометрів до лінії розмежування, буде залежати від рози вітрів, як вони складуться. Ми ж добре розуміємо, що там на цьому заводі найнебезпечніша речовина є, це є аміак. От питання, як він себе поведе. Але знову ж таки, не треба вже аж так дуже сильно піднімати загрозу цієї такої собі своєрідної хімічної атаки. Так, аміак небезпечна речовина, але не є аж катастрофічно небезпечна, щоб, скажімо, там деякі природні чинники, як дощ, з ними не впоралися. Тобто, чи це може бути боляче і дошкульно? Однозначно так. У першу чергу для місцевого населення, котре мешкає у найближчому радіусі від одного кілометра до кілька десятків. Так, це буде погано. Але знову ж, це не буде якась така мега-операція, котра може переламати хід цієї війни чи якимось чином зашкодити просуватися нам у глиб власних окупованих територій. Щоб дійсно було нам боляче, то їм треба вже переходити до застосування зброї масової ураження. Тобто зарін, заман, ве ікс-гази, іприт і тому подібне. Оце вже може бути по-справжньому шкідливим. Але це вже зброя такого порядку, на яку буде змушена відповідати не тільки українці, а весь цивілізований світ.
Я уточню, якщо дозволите, чи правильно я вас зрозуміла, що місцевому населенню цивільному так краще евакуюватися? І скажіть, будь ласка, окупанти на це можуть піти у тому випадку, коли, скажімо так, от оживе Херсонський напрямок, Херсонський фронт?
Дуже слушна і якісна думка, і найімовірніше, що цивільним треба звідти забиратися вже. Але питання, чи росіяни дозволять їм це робити. Ми ж маємо випадки, коли під час цього страшного потопу з лівого берега на правий берег рухалися наші громадяни, котрі були в окупації, на човнах, намагаючись порятувати своє життя, а росіяни стріляли їм у спину. Тут ще є і нюанс, що вони прагнуть організувати якомога більшу і якомога ширшу гуманітарну катастрофу. Це такий сатанинський інструмент, щоб заставити цивілізований Захід таки посадити нас, українців, з ними за стіл переговорів, бо їм кров з носа потрібна передишка, їм кров з носа потрібне перемир'я. Причому значно більше, ніж потрібне нам.
Якщо говорити більш детально про ситуацію, яка відбувається на фронті, в Генеральному штабі повідомили, що за минулий тиждень у Донецькому та Таврійському напрямках просування військ наше склало шість з половиною кілометрів, площа території, взятої під контроль, склала дев'яносто квадратних кілометрів, і ми звільнили сім населених пунктів. Пане Петре, це формуючі операції перед основними, скажімо так, операціями?
Грамотна і дуже розумна думка. Формуючі операції, і саме так до них треба ставитися. Зараз дійсно відбуваються так звані формуючі операції або розвідка боєм. Що таке розвідка боєм? Не ставимо собі за мету прорвати оборону противника. Ставимо собі за мету зайти в якомога потужніший з ними вогневий контакт, щоб вони викрили свої позиції і найголовніше, щоб почав рухатися їхній тил. Бо будь-який вогневий контакт, який триває від кількох годин до доброї доби, а й може й більше, це застосування великої кількості боєприпасів. Їх треба довозити. А якщо їх довозять, то ми засобами нашими розвідувальними, а ми суттєво в цьому напрямку вирос, виросли, можемо обчисляти їхню логістику. І саме по завданню ударів по логістиці і є система нашої головної стратегії нищення ворога. Отже, у підсумку, що дійсно треба розуміти, це не буде одна велика контрнаступальна масштабована операція. Це буде низка дуже якісних, дуже добре продуманих уколів, які будуть змушені противника викрити всі свої стратегічні резерви, а нам з часом ці резерви перемолоти. І коли вони дійдуть до, до критичної точки пониження забезпеченості, отоді можна буде говорити про масований хід вперед. На цю хвилину, якщо ми уважно стежимо за повідомленнями, все поки що в режимі легкої бронетехніки. Так, є один дошкульний момент, там ми втратили один танк «Леопард», кілька «Бредлі», але знову ж таки, це також треба пояснити, чому саме так відбулося, бо це та техніка, котра дуже якісно захищає життя військовослужбовця. І вона свою роль виконала. Ми зрозуміли рівень мінованості і рівень вогневих артилерійських рубежів нашого противника.
Пане Петре, президент Володимир Зеленський каже, що, не дивлячись на важкі бої, сили оборони рухаються вперед, і він говорить, що втрати ворога такі, як треба, з військової точки зору. Що це означає? Втрати такі, як треба, ось ця фраза.
Втрати ворога навіть більше, ніж як, такі, як треба. Я приведу кілька усереднених цифр. От за всю війну середні показники втрати бронетехніки і іншої техніки противника, скажімо, по артилерії, складали у межах п'ятдесят п'ять гармат на тиждень. За минулий тиждень ми намолотили поза сто вісімдесят одиниць. Це неймовірно якісний показник, це більше, ніж у три рази. Штатна артилерійська бригада ствольної артилерії – це сімдесят дві гармати. Отже, за минулий тиждень ми знищили більше, ніж дві бойові артилерійські бригади. Це дуже-дуже серйозно. Такі самі показники стосуються і автотехніки, вийшли більш ніж у два рази за штатні тижневі показники. Таке саме стосується систем протиповітряних оборон, оборони і таке саме стосується особливо реактивних систем залпового вогню. Про що це свідчить? Що і цілепокладання, і розуміння розташування противника у нас є на дуже високому рівні. Останніми тижнями ми вийшли за середні показники нищення противника. І якраз і тут лежить філософія нашої перемоги. Це і є ота тактика, яку я називаю тактикою тисячі порізів.
Пане Петре, ще б хотіла дуже, щоб ви роз'яснили, от є різні джерела пишуть про так звані лобові атаки, в які йдуть наші підрозділи. І говорять навіть, що є навіть інформація про відсторонення одного з командирів, це на Сватівщині відбулося, також подібна інформація знаходиться з Запорізького напрямку. От з вашої точки зору, як правильно мають формуватися, чи саме, чи як, як може, можливо правильно сказати, чи виправдані ці, ось ці лобові атаки? От поясніть, будь ласка.
Лобові атаки – це коли підрозділ іде прямо на підрозділ противника і намагається шквальним вогнем його знищити. Але знову ж таки, тут треба дуже акуратно підходити до цієї інформації, щоб розуміти, де є вкид, навіть на наших майданчиках, противник також уміє це робити, а де є реальність. І треба йти від протилежного. Якщо противник піднімає точку лобових атак наших на них на дуже високий пропагандистський наратив, то ми добре усвідомлюємо, що вони видають бажане за дійсне. Вони так би хотіли, щоб так воно було, але так не завжди буває у реальності. Момент наступний. Ми дуже хочемо, щоб всі наші операції були мегадосконалими. Так не буває. Для того, щоб по-справжньому операцію розробити, це місяці, але і не забуваємо, що і противник також готується, навчається, і країна, котра тридцять років перебувала у стані такого ілюзорного пацифізму, а тепер стикнулася із справжньою війною і не мала, і досі ще є проблематика забезпечення якісним офіцерським складом, а саме вони розраховують усі моменти і ведуть особовий склад у бій, хоче одразу, щоб усе було так, як має бути, за класичною, скажімо, там, західною воєнною школою. Так не буде. І так не може бути. Завжди будуть помилки. Як казав великий Наполеон Бонапарт, війна – це ніщо інше, як глосарій помилок. Отак воно є. І це правда. І не може так бути, що все є в ідеалі. Але в стратегічному контексті велике воєнне історичне колесо таке обертається на нашому боці.
Якщо говорити про ситуацію на Бахмутському напрямку, то знову ж таки в Генеральному штабі повідомили, що просування військ там складає на лівому фланзі півтора кілометра, на правому фланзі вже три з половиною кілометри, площа взятої під контроль шістнадцять квадратних кілометрів. Протягом, ну, дуже тривалого часу, пане Петре, наша увага була прикута завжди от до Бахмуту. Тепер ми бачимо так, що відбувається ось таке просування. Чи пов'язуєте, можливо, ви це з тим, що Вагнер пішов і там залишилися регулярні війська? Тобто з чим пов'язано те, що останнім часом ми там йдемо вперед? Чи ми виснажили ворога?
Не треба пов'язувати відхід-захід росіян в цю зону із якимись нашими тактичними успіхами. Це не взаємопов'язані речі. Немає значення, які підрозділи там стоять, чи це вагнери, чи це регулярні війська, ми їх маємо нищити. Що відбулося під Бахмутом, чи точніше в самому Бахмуті? Дійсно, противник в стратегічному сенсі вихолостив свій наступальний потенціал. Вони атакували Бахмут, починаючи з листопада минулого року, коли з Херсонщини вийшло доволі серйозне бойове угруповання, і саме там в основному воно було сконцентроване. І найкраще про це говорять цифри. Якщо у березні місяці середньодобові їхні штурмові атаки складали сто-сто двадцять на добу, то уже зараз вони понизилися у межах до тридцяти, практично у чотири рази. Це доволі багато. Бахмут виконав своє стратегічне завдання. Він сконцентрував на собі найкращі сили противника, як у живій силі, так і в бронетехніці, і в артилерії, і там десь навіть частково в авіації. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін сказав дослівно таке: Бахмут для російських окупаційних військ – це Сталінград навпаки. Нагадаю, в Другій світовій війні Велика Сталінградська битва кипіла з липня сорок другого по лютий сорок третього року. І після того, як Радянський Союз наростив великий потенціал завдяки однозначно тодішнім союзникам, все перейшло до системних контрнаступальних дій. Ми помаленьку беремо Бахмут у так званий вогневий мішок, тому що стратегічні висоти знаходяться під нашим контролем. І склалося вже таке явище, як парадокс Бахмута. У чому воно полягає? Коли ми за нього боролися і відстоювали кожний будинок, ми мали велику забудову. Велика забудова і підвали дозволяли нам зберігати краще наш особовий склад і техніку, а також приховано здійснювати наступальні чи контрнаступальні чи оборонні дії. На цю хвилину Бахмут перетворений на щебінь, там практично немає що, за що зачепитися. І росіяни самі дозволили нам його перетворити у тир. Для них Бахмут як валіза без ручки. Кинути не можуть, бо надто багато там покладено. І це політичний момент. Вони зарапортували на весь світ, що вони його взяли, але і утримати довго теж не зможуть. Як тільки ми покращимо свої флангові позиції, рано чи пізно дійде до оперативного оточення. І оце вже, направду, може бути тим елементом, котрий каскадно обвалить весь фронт. Але знову ж таки, це аналітична конструкція, не висмикуємо її з контексту. У частині стійкості військ вони ще доволі міцні, а в чисельному потенціалі вони і досі нас переважають. Ця війна – це нелегка прогулянка, це надважка робота з усіх можливих.
Якщо дозволите, ще останнє питання. Пане Петре, ви на початку нашої розмови сказали, що Путін всіляко намагається всадити Україну за стіл перемовин. Держсекретар США Ентоні Блінкен каже, що є надія, що успіх наступу змусить Путіна піти на перемовини. Що може вирішити тоді, в мене питання, цей наступ? І скажіть, тоді от після нього на перемовини, перемовини якого роду? Що Путін тепер виводить війська свої останні?
Я, може, дам непряму відповідь, бо прямої відповіді я не маю, її не має ніхто. Я десь, може, дамся у невеличку філософію. Абсолютно усі війни світу, без винятку, до речі, за всю історію писано, за, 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 зафіксовано поза чотирнадцять тисяч воєн, які провели люди, і поза вісім тисяч великих битв. За всю історію завжди закінчується будь-війна, будь-яка війна якимось документом. Питання, який цей документ буде. І чи цей документ буде напряму з противником, чи він, чи він буде через систему посередників. От на це поки що дуже важко сказати. Але це в обов'язковому питанню буде. Як казав Уінстон Черчилль, наша мета – мир, однак шлях до неї лежить через поле бою. От через поле бою ми і будемо з ними підписувати якийсь документ. Питання, як це все складеться. У нас одна стратегічна мета – вибити нашого противника максимально з наших територій. Я дозволю собі дещо таку, ну, вона не є песимістична, а реалістичну точку зору. Як доходити до лінії минулого року розмежування, так як ми починали війну, я, я добре собі уявляю, це цілком можливо. Дуже важко буде проходити лінію оборони ту, котру вони побудували до двадцять четвертого нуль другого. Тут може бути якась дискусія. Робоча версія, що можуть початися великі багатосторонні переговори у частині введення великого міжнародного воєнного контингенту по сталі лінії розмежування, також робоча. Я жодним чином не апелюю, що ми не звільнимо всі наші території, рано чи пізно це станеться, але треба бути реалістами. І, на мій погляд, саме на осінь цього року, максимум на весну наступного, ми дійдемо до якоїсь точки документації російської поразки. Чому? В Америці починаються вибори, там буде саміт НАТО сімдесят п'ять років, п'ятого квітня, якщо мені пам'ять не зраджує, а є два великі, дві, дві великі бочки порохові, котрі можуть вибухнути найближчим часом. Це ядерна зброя Ірану, вони за півкроку до її створення, і цю проблему можна буде вирішувати тільки воєнним способом. І китайці, можливо, відважаться заатакувати Тайвань. Американці будуть за нього воювати. Тому от у цей оглядний час треба якомога дальше вибити нашого противника з наших земель. А як буде в реальності, побачимо. У Ярослава Грицака, відомого львівського історика, є гарний вислів. Як тільки ти заглядаєш у майбутнє, вона має властивість негайно змінюватися.
Пане Петре, я вам дуже дякую за детальний та цікавий, надзвичайно цікавий аналіз. І дякую, що ви проводите ось такі завжди паралелі з історією. Це дуже важливо. І дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також є можливість стати спонсором Фабрики новин. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі. Я ще раз всім дякую за увагу. Всього найкращого. До наступних зустрічей. Пане Петре, чекав на на фабриці. Дуже вам дякую.
Дякую.